Присутні у нас сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету, на порядку денному два питання. Так, присутні, так, два, чотири, шість членів виконавчого комітету присутні, повноважне засідання, порядок денний засідання. Два питання: про затвердження протоколу засідання комісії і про встановлення опіки та призначення опікуна. За основу і в цілому за порядок денний сьогоднішнього засідання прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Переходимо до розгляду. Перше питання. Про затвердження протоколу засідання комісії з формування пропозицій щодо потреби субвенцій з державного бюджету на забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дитячих будинків сімейного типу.
Шановні,
Голосуємо. Так, це є субвенції, сума.
да, це субвенція у нас, ми пропозицію затверджуємо, до нас подали заяви від два дитячі будинки сімейного типу з Херсонської області, і ми затверджуємо, ми просимо гроші в область. Якщо нам область виділить ці гроші, це затвердження протоколу, то ми будемо купляти два будинки для дитячого будинку сімейного типу.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. І наступне.
Дякую.
Дякую.
Дякую.